О боже, ця гра така стара і потворна.
Не розумію, чому вона така популярна.
О, господи. Он іде. Це один з тих дурних NPC. Дивися, дивися, почнімо. Який бовдур!
Він навіть не може йти.
Він не може обійти, дивися, навіть обійти не може.
Чудовий день порибалити. Годі, хлопці, він міський рибалка, гаразд, просто нехай собі йде.
Він навіть не може обійти. Чекай, чекай, дивися сюди, уперед. Добрий ранок, чудовий день порибалити.
Ось і наша фея. Як тобі таке, друже? Годі, хлопці, залиште його у спокої.
Добрий ранок, чудовий день порибалити.
Гей, друже, ти бовдур.
Недоумок, я дещо придумав, уперед. І 3, 2, 1, так! О, боже!
Годі, хлопці, залиште його у спокої.
Ти не NPC, а шматок лайна. Добрий ранок, чудовий день порибалити. О, господи, чому вони не дали йому більше фраз? Це ж не так важко. Це ж посміховисько. Чекай, у мене є ідея. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Не думав, що він буде таким сильним.
Ого.
Yeah, big NPC man.